Привіт! Сьогодні особлива тема, вона стосується 90% людей, і ця тема про досягнення своїх цілей. Адже 90% людей, вони не досягають своїх цілей. Це те, що я досліджувала останній час, і я зрозуміла, що багато людей починають реалізовувати свої цілі, вони починають з такої класної мотивації, але в якийсь момент мотивація зникає, і цілі не реалізовуються. Насправді справа не в мотивації, а справа в мисленні і в тому, що ми закладаємо, коли ми ставимо цілі. І в сьогоднішньому відео я поділюсь тим, що я зрозуміла про те, як варто ставити цілі, чому ми їх не досягаємо і що треба робити для того, щоб досягнути своїх цілей. Чому взагалі 90% людей не досягають своїх цілей? Тому що ми їх ставимо не з правильного стану і не з правильної мотивації. Дуже часто ми розпочинаємо свої цілі для того, щоб доказати комусь щось, тому що ми там чогось соромимось. Наприклад, деякі ставлять цілі заробити якусь певну суму коштів для того, щоб доказати своїм батькам про те, що вони там можуть щось зробити в своєму житті. Дехто ставить ціль схуднути, тому що він соромиться свого тіла і йому не подобається бути в своєму тілі. Це все не дуже правильна мотивація, адже починаючи з енергії довести, доказати, щось зробити наперекор комусь, ми дуже швидко втрачаємо запал, тому що ця енергія доказати, вона швидко закінчується. Тому дуже важливо зрозуміти правильний сенс своїх цілей, для чого ви це робите. Не для того, щоб доказати комусь щось, не для того, щоб комусь сподобатись, знайти такий внутрішній посил, для чого я взагалі ставлю собі за ціль реалізувати те, що ви хочете. І тут сенс у кожного свій. Саме коли ми знаходимо цей глибинний сенс, що нас буде драйвити зсередини, ми точно зможемо довести це до кінця. Хтось, наприклад, знаходить внутрішній сенс, щоб змінити життя інших людей. Хтось знаходить внутрішній сенс і чесно признається собі в тому, що дуже важливо, що я там хочу просто жити в комфорті, тому мені важливо зробити певну суму коштів. І признаючись собі чесно, який сенс в тому, що ви будете це робити, ви отримуєте більше шансів для того, щоб ваші цілі реалізувались. Які ще є причини, чому цілі можуть не здійснюватись, чому цілі можуть не працювати? Перша причина в тому, що ми ставимо забагато цілей. Наш мозок тоді розсереджується і він не розуміє, на чому сфокусуватись. У нього є ціль і схуднути, і заробити кошти, побудувати бізнес, і вийти заміж, і купити сумку Біркін, і купити будинок. І він думає, боже мій, що робити, з чого взагалі почати? І коли у нас дуже великий розмах наших цілей, то ми не розуміємо, з чого починати, ми не розуміємо, на чому фокусуватись, а отже наш мозок не приведе нас до реалізації наших цілей. Тому краще ставити собі 3 основні цілі на місяць, 3 основні цілі на тиждень і розписувати все інше як задачі і визначати пріоритети, що для вас важливо в даний момент. Тому що для когось в даний момент буде важливо, наприклад, схуднути, Для когось в даний момент буде важливо побудувати бізнес, і він фокусується на цьому, при цьому не тримаючи фокус на інших сферах життя, а просто їх підтримуючи. І саме сфокусувавшись на вашій цілі, ви дійсно зможете отримати результат від вашої цілі. Спробуйте поставити фокус на тому, що для вас важливо, визначте одну-три основні цілі, які ви будете реалізовувати. Друга причина – це те, що ми ставимо цілі з голови, а не з серця. І якраз це те, що стосується про те, щоб довести всім, що ми там щось можемо зробити, реалізувати, але ця енергія дуже швидко закінчується. І це те, що ми чомусь не признаємось собі чесно в тому, що ми хочемо. Коли ми ставимо цілі з голови, наприклад, заробити мільйон або щось там купити, ще щось, але це не наша справжня ціль, ми її точно не досягнемо. А коли ви поставите те щире, що буде йти від вашого серця, у вас не буде шансів його не реалізувати. Ви точно досягнете того, чого ви хочете від щирого серця. І тут варто приділити собі час і запитати, чого я хочу насправді, і чесно признатись собі в цьому. Адже ніхто інший не буде знати, що ви хочете, і ніхто не буде відчувати ці ваші внутрішні переживання, тому хоча б з собою будьте чесними і ставте те, що ви відчуваєте отак зсередини, що дійсно дає вам енергію, а не для того, щоб зробити це, тому що це буде класно, модно, тому що я отримую підтвердження від інших людей. І третє, чому нам не вдається реалізовувати цілі, це те, що ми ставимо ціль, але не створюємо систему для її досягнення. І тут дуже важливо, я в попередніх відео розповідала про систему, яка працює у мене, дуже важливо розбивати ціль на маленькі задачі, дуже важливо планувати з великої цілі, місячної, наприклад, ставити собі тижневі цілі. Адже коли ми просто ставимо якусь глобальну для нас ціль, ми не знаємо, як до неї прийти. І лише розбивши на покрокові дії, ми тоді відчуваємо, що я можу зробити це, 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 це мене приблизить, отже, тоді я буду вже бачити більшу картину, як реалізувати щось глобальне. Тому, маючи велику глобальну ціль, розбити її на маленькі шматочки. І тоді вам вдасться більше реалізувати те, чого ви хочете. І якраз сила 10% людей, хто досягає своїх цілей, вона заключається в тому, що є певна система, яка дозволяє вирішувати і виконувати цілі. Тобто вони ставлять цілі на рік, глобальні, великі, які ми можемо досягнути. У них є бачення, куди вони йдуть, до якої глобальної цілі вони йдуть. З цілей на рік вони будують цілі на місяць. Це якраз те, на чому вони будуть тримати фокус. Адже коли ми, наприклад, ставимо якусь глобальну ціль на рік і не робимо нічого, в кінці року знову згадуємо про неї, то, звичайно, вона не буде реалізовуватись. Але якщо ми кожного місяця будемо згадувати про неї, будемо ставити підцілі, які допоможуть нам прийти до такої глобальної цілі, то ми точно досягнемо її.
Також те, що відрізняє людей, які досягають цілей, є те, що вони себе вміють зупиняти і аналізувати те, що їх веде до цілей, те, що їх не веде, аналізувати свої дії, які вони роблять кожного дня. І це може бути як щоденний аналіз, так і щотижневий аналіз, який дозволяє вам щиро відповісти на запитання, що мене веде до моїх цілей, що мене не веде, які я кроки можу зробити інші, які я дії можу робити по-іншому для того, щоб реалізувати свої цілі. І третє – це те, що люди, які досягають цілей, оці 10% людей, вони дійсно працюють над своїм внутрішнім станом. Адже від внутрішнього стану залежить майже все. Коли ви наповнені, коли ви щасливі, ви реалізуєте те, що вам потрібно, не будете переживати про те, як щось робити, адже коли у вас немає хорошого стану, ну вибачте мене, ви не реалізуєте свої цілі. Ну просто це буде так важко, що вам цього не потрібно. Тому краще зупинитись на якийсь час, привести свій стан в порядок і потім з легкістю реалізувати свої поставлені цілі. З своєї особистої історії раніше я ставила великі цілі і дуже часто я їх не досягала. Я ставила цілі на початку року, виписувала собі списком, в кінці року відкривала, думаю, о, значить нічого майже не збулось, 30% збулось, і переносила їх в наступний рік. Але потім, декілька років тому, я змінила свою систему і я почала ставити цілі, розбивати їх якраз на місячні цілі, на тижневі завдання. І також я створила список своїх бажань. Це також окремий пункт. Я створила в Notion собі списки з 100 моїх бажань на рік, які я хочу реалізувати. І кожного тижня я повертаюсь до цих списків бажань. Я дивлюсь про те, що я вже реалізувала, що я не реалізувала. І тим самим я дозволяю собі так швидше прийти до своїх цілей. Тому я вам також раджу впровадити в своє життя систему реалізації своїх цілей. Тобто кожного тижня повертатись до своїх цілей, дивитись на те, чого ви хочете, до чого ви йдете. І тільки тоді у вас буде кращий результат. Я дякую за перегляд цього відео. Ставте цілі, розбивайте їх на маленькі і створюйте систему для реалізації ваших цілей. Без системи не буде працювати нічого, а з системою ви зможете досягнути всього, чого ви забажаєте. Пишіть в коментарях ваші цілі. Якщо я можу допомогти, я точно допоможу вам. До зустрічі! Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось в наступних відео.